Христос рождається, славімо Його. Отже, як зробити свій власний диск завантажувальний в форматі ISO, .ISO або в форматі WIM, якщо хто розуміє, що то є .WIM, тобто завантажується прямо з формату WIM. Тобто файл WIM завжди і в форматі ISO так само, просто ISO має ще додаткові файли. Отже, завантажуємо програму з даного посилання. Ось посилання внизу. Завантажили. Далі це є архів. Ми повинні його тільки на диск C виволікти з архіву дану папку. Во появиться дана папка. Запускаємо файл оцей. Одним словом, запустивши файл, появилось таке. Нажимаємо на цей значок сюди, вибираємо. Нам потрібно мати оригінальний диск Windows 7. А як не диск, то ISO файл. Тобто то є образ, копія від диску, компакт-диску. Вибравши його тут, йдемо далі. Йдемо далі. Що робимо? Можемо мову тут встановити, якщо є потрібна мова нам, українська, о, наприклад, є англійська. Далі. Тут вибираємо цей пункт, він буде вибраний, тут буде так само це вибраний. Тут, якщо вам потрібен Windows Media Player, ну не думаю, що потрібно, бо бувають там пробоїни і проблеми. Вибираємо XP розмір або BS. Отут можна оці дві речі взагалі відключити, вони нікому не потрібні. Тут так вибираємо. Тут що ми маємо? Якщо поставимо галочку, тут описується. Буде створений образ таким чином, що він був підходящий для запису на диск і загрузки його перед стартом комп'ютера. А ми не ставимо галочку, бо хочемо, щоб він з жорсткого диску з розділу запускався. Тобто у форматі WIM. І нажимаємо Go. Все, коли зробиться файл, ну, буде десь робитись від 4-7 хвилин. Він буде в папці розташованій оцій або оцій. ISO, отут він буде. Або буде в форматі ISO, або WIM. А потім треба виволікти нам його з цього формату. Ось так робиться.